Вітаю всіх! Пишуть про тему демобілізації. Я хочу подивитись так. Демобілізація військових взагалі планується? Щось мене летить вже з рук. Четвірка жезлів. Планується. Знаєте, як часткова. Часткова конкретна. Але хочу спитати конкретно. Демобілізація військових планується взагалі? Що мені скажуть? Паж Пентаклів. Так, заміна потрібна. Важко, втрати серйозні, щоб казати про... А заміна потрібна десять з десяти, щоб ви розуміли. Наступ є, важкий. Кордони, дев'ятка жезлів. Це захист кордонів, перш за все. Ну, що мені сказати? Тут ви бачите, на... це може бути кордони, боже, як от це, лінія фронту, лінія розмежування, як це назвати? Ой, дратує мені вже це. Тематика вся. І це результат. Двійка кубків. Ну, якісь домовленості, двійка пентаклів. І все по кругу. Двійки. Розумієте, двійки. Це і так, і сяк. Що робити? І все по колу буде гуляти на тему демобілізації. Ну, що вам сказати? Жертва. Багато жертв. Плани є на неї, але поки буде наступ, жертва, і треба кордони. Цікавлять кордони, максимум вийти на результат. По-перше, кордони з Росією, там, де почалось закінчити це. І далі лінія ця розмежування, зменшити її, ну, щось зробити там. Назву це так. Тому демобілізація, я не скажу, що світить взагалі. Якась.